Сальник. Ось його каталожний номер. Це оригінал від Hyundai. Тут різні характеристики, на корейській мові, мабуть. Тут я собі помітив, що це сальник з пасажирської сторони. Встановлюється він безпосередньо на редуктор, який передає на шрузи крутний момент. І ось цей сальник, він з таким, зараз покажу, з таким коричневим відтінком і синім. Тобто мідний колір і синій. Це у нас іде на пасажирську сторону, на редуктор. Ось так виглядає редуктор зсередини. Так як тут проводяться інші роботи, то нам легше міняти сам сальник. Ось з цієї сторони, бачите. І, в принципі, нам його вже легше виймати. Зараз будемо пробувати. В нашому випадку беремо викрутку і зсередини вибиваємо його по колу. Ось. Все, сальник виліз. Ось такий ось сальничок. Тут все прочищаємо, посадкове місце, протираємо насухо. Беремо наш новий сальник. Ось такий він гарненький, якийсь колір синенький. Тут на ньому ось навіть пишеться side RH, тобто right hand. Права сторона. Я собі її помітив пасажирський, щоб не поставити не туди. Отже, вставляємо його, центруємо, щоб він гарно стояв. Для його встановлення буду використовувати ось такий ось дерев'яний молоточок і прикладу зверху старий сальник, щоб нічого не пошкодити. Ось так. Спробуємо. Так, що там у нас? Ага. З однієї сторони заліз, а з іншої не дуже. Чомусь з цієї сторони не хоче залазити. О, так вже трохи краще. Так, заскочив. І ще з цієї сторони. О, майже сів. Зараз для впевненості ще декілька разів.
В принципі, наче став. По периметру шпарин немає. Все. Ось так просто його встановлювати. В принципі, навіть і не на знятому редукторі, так само ви його встановите без проблем. А витягнути можна викруткою, тут підколупнути і витягнути. Ну все. Ось така проста установка. Ззовні. Ось такий ось сальник. Так. Ну і щоб його витягнути, просто беремо викрутку. Ось таку ось викрутку взяли пласку. І по колу потрохи вибиваємо. Ось. Все, сальник виліз. Ось такий ось сальник. Червоний також, як ви бачите. Встановлюється все досить легко. Тут, звісно, протерли все, прочистили, щоб не було зайвих якихось забруднень. Дістаємо новий сальник. Ось такий він гарний. В мастилі якомусь. І дивіться, просто прикладаємо його на посадкове місце і забиваємо. Ну, звісно, рукою не так легко воно забивається, а ось так вже трохи ліпше повинно піти. Так. Ось, став. Ну, зараз може ще трохи підбити його. Тут, якщо стружка якась потрапила, прибираємо. Ну і дивимось, став він, в принципі, гарно. Все нормально. Це у нас сальник первинного валу КПП. Тобто це вал, який виходить з двигуна і йде в редуктор. Не допускає потрапляння мастила з редуктора в двигун. Дістаємо цей сальник. Ось такий ось він невеличкий. Ось так виглядає. Якась металева обойма і, звісно, резинове покриття.
Ось на снятому редукторі, ось тут первинний вал так виглядає трохи, і під ним вже сальник первинного цього валу. У нас редуктор знятий, вже розібраний на дві половини, і у нас, в принципі, вже легкий є доступ до нього. Ось так він зсередини виглядає, цей сальник. В принципі, зараз його будемо витягати. Спочатку спробуємо ось такий метод. Ага. Вилетів сальник аж на подвір'я. В принципі, діставати його не складно. Як бачили, піддів викруткою, і він вилетів. Ось так він виглядає, маленький, але дуже важливий сальник. Тут я його трохи погнув, але це вже не важливо, тому що він нам не потрібен. Ми будемо встановлювати новий. Беремо новий сальник, дістаємо його. Ось. Так, стає він ось так. Зараз я, мабуть, візьму старий ось цей. Зверху його покладу ось так, щоб не пошкодити новий. Потім давайте якусь головку туди підберемо, думаю, чи таку взяти. Так, ось ця буде якраз. Ось. Так, зараз все виставимо гарно. Отак. І молотком будемо його забивати. Отакий у мене дерев'яний молоточок. Так. Що у нас вийшло? Майже ось тут трохи не залізло. Трохи. Так. Дивимось. О, все, він вже стоїть гарно на своєму місці. Ще для впевненості декілька разів вдаримо, щоб він плотно сів. Ага. Ну, все, як бачите, сальник сидить. Давайте подивимось з зовнішньої сторони, там буде, я думаю, видніше. Щоб не було шпарин. Дивимося з усіх сторін. Якщо нема шпарин, то в принципі встановили правильно. Резинка повинна прилягати до самого корпусу. Як бачите, все нормально стало. Ось так. Така проста установка, але, звісно, для установки цього сальника вам знадобиться розібрати редуктор, тому що він встановлюється, як бачите, зсередини. Ось. Ну і вал тут в нього входить. Все, на цьому все.